Якщо можеш, допоможи. Таке головне гасло громадської організації «З любов'ю у серці» місто Шостка. Сьогодні їх діяльність зосереджена на допомозі військовим, В П О, людям з особливими потребами, громадській діяльності. Що саме було зроблене командою волонтерів у дві тисячі двадцять третьому році, вони розповіли шосткинцям під час конференції. Нашим захисникам, зокрема, вони допомагають у двох напрямках – технікою та речами першої необхідності.
Саме завдяки донатам за цей рік нами було придбано чотири еф пі ві-дрони. Далі не менш важлива тема – це постійні запчастини у хлопців, це колеса, це з технікою це взагалі біда. Всі розуміємо, що техніка машини – це розхідний матеріал. Це та е, гілка, яка потребує донатів, постійної допомоги і підтримки.
Також за минулий рік волонтерами було придбано три дрони «Мавіки». Задовольняють активісти громадської організації «З любов'ю у серці» навіть незвичайні запити від військових, як то акумулятори на танки. Серед іншого обладнання технічного спрямування – домкрати, троси, зарядні станції, старлінки, генератори, протигази, комплекти нічного бачення, детонатори, рації тощо. Вдалося благодійникам зібрати кошти і на найзатребуванішу річ у захисників – автомобіль.
За цей рік ми відкривали на автомобілі два збори. Перший – це на хлопцям, також тут Льоша наш шостинський, на Бахмутський напрямок. Ой, це було ще навесні. Друга машина – це та, що недав-, нещодавно ми передавали на третю окрему штурмову бригаду, також тут Олексій, наш земляк.
Допомагають волонтери також у перевезенні за кордону та ремонті вже проплачених військовими автомобілів.
Купівлі саме наборів там, гігієни ми купуємо іноді, але вони до нас звертаються. Ми пишемо листи на митницю, в нас є волонтери, друзі-волонтери, Андрій Касенков, його друзі, які за кордоном знаходять ці машини. Тобто це такий цілий процес волонтерський, детальний, вони знаходять машини. Ми від своєї організації пишемо листи на митницю, щоб дозволили їх вести. Возяться ці машини. Тут вони потім через акти від нашої організації передаються на хлопців. Робота дуже скрупульозна, дуже відповідальна, бо ми звітуємо перед державою, перед митницею за кожну цю машину. І за цей рік таким чином ми загнали, окрім цих машин двох, для хлопців дев'ять машин.
Ми ще доводимо ці машини до робочого стану. Тобто, звичайно, вони за кордоном не всі ідеальні, шукається найдешевший, але робочий варіант. Ось, і за свої кошти або за кошти наших друзів-волонтерів, які нам допомагають, ми ремонтуємо, міняємо акумулятори, купуємо, купуємо резину, генератори, тобто ми її обслуговуємо, щоб передати хлопцям вже робочу машину.
Угу.
За словами Олени Вареник, бронежилети та шоломи також є найзатребуванішими у військових, адже за кошти держави вони видаються лише один раз.
Великий збір це був Сережі, Наташа дуже тоді долучилась, допомогла.
У всіх інших випадках нашим захисникам доводиться купувати захисне спорядження за свої гроші.
І другий такий невеличкий напрямок, напрямок, у який
Якщо ти там згорів він у тебе чи ще десь все, це вже нікого не колише, як кажуть.
Ну, тобто вони купують це за свій кошт. І не завжди вони витягують, щоб це купити, звертаються. Ми купуємо і шоломи, купували і бронежилети з плитами. Так, нам передавали велику кількість
Великий обсяг роботи виконують волонтери і у гуманітарному напрямку, відправляючи на фронт різноманітні смаколики. Особливу подяку Олена Вареник висловлює організації «Воронізькі бджілки», з якою тісно співпрацює.
каші, набірчики ці, пакуночки так енергетичні, сітки плетуть, і сало роблять, і печуть, і маринують.
Переможні пакуночки енергетичні.
Дуже багато. І завдяки, ну, цей, по їжі основне, це в нас завжди ми співпрацюємо з нашими бджілками, і вони нам забезпечують.
Також до складу гуманітарних вантажів входять енергетики, одяг, грілки, сушарки, засоби гігієни, ліки, термобілизна тощо. Якщо від військових надходить запит на ту чи іншу річ, а її у наявності немає, на допомогу шосткинським волонтерам приходять інші благодійні організації-партнери.
Багато Україні волонтерів з усієї України відгукуються і нам щось там передають, надсилають або напряму хлопцям, або нам. Тому в цьому плані трішечки легше, що є отакий обмін у нас досвідом і всі інші.
сорок п'ять тисяч гривень зібрали волонтери за допомогою небайдужих громадян на веновізор, вкрай необхідний прилад на стабілізаційному пункті, який рятує життя наших бійців.
Позвонив нам медик військовий, каже, що капець повний, коли хлопці отримують поранення, крововиливи настільки великі, що ми, каже, просто втрачаємо хлопців тільки через те, що ми невчасно не можемо знайти вену. Каже, я сорок минут шукаю, ну воно ж, да, вени ховаються. При... Звернувся, каже, ну якщо буде така можливість, і на наш подив, я не знаю, ми дуже швидко зібрали гроші на веновізор.
Також чимало ресурсів і часу витрачають волонтери на допомогу внутрішньопереміщеним особам. Збирають та передають їм продуктові, гігієнічні набори, предмети побуту, одяг та інше. Варто зазначити, що наразі у Шостці зареєстровано кілька будинків сімейного типу з числа В П О. З ними організація «З любов'ю у серці» тримає постійний зв'язок.
Закупка оборудовання цього всього для діток розвиваючого.
Здійснюють благодійники і виїзди на прикордоння.
Це Бачівськ. І їздили в такий період, що ледь виїхали звідтіля. Було, було, але нічого, за, зато пороздавали людям, допомогли, і це було дуже щиро, дуже приємно, бо там на прикордонні, звісно, там речі страшні.
Організовують волонтери збори коштів і на лікування шосткинців. Так, за дві тисячі двадцять третій рік сума на відповідний напрямок склала п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч гривень.
Директору, що до нас звернулася, тому що це такий, знаєте, досвід.
Окремий вид благодійної допомоги – зоозахист.
У нас одна громадська організація з тваринами, одна тільки, одні волонтери, які постійно На все місто працюють. Ми дружимо ще до волонтерства, спілкуємося. Таня взагалі моя землячка, ми разом з Глухова, ми знаємо один одну дуже давно. Я знаю, яка вона відчайдушна людина, тому намагаємося допомагати ми і тваринам, також пишемо і запити, і що ми тільки не пишемо, і якщо бачимо, що хтось відгукується, то з задоволенням отримуємо і передаємо вже на її організацію.
Три мільйона вісімсот сім тисяч гривень.
Да, дуже.
Саме стільки коштів було зібрано і витрачено громадською організацією «З любов'ю у серці» місто Шостка у минулому році на різні напрямки роботи.
Але все бути чесним волонтером, дівчата ці рахунки. Всі картки, якими ми користуємося, це офіційний рахунок громадської організації, це моя монокартка і Таніна монокартка. Всі ці рахунки є офіційними і волонтерськими. Всі вони внесені в Державну податкову службу. Тобто це не наші якісь там карточки, на які перераховуються. Там кожна гривня підзвітна.
Паралельно шосткинські волонтери встигають ще й навчатися. Так, торік вони відвідували майданчики для професійного розвитку у Києві та Польщі.
Ми маємо надію, що скоро ця клята війна закінчиться і ми зможемо трансформуватися в нову якусь о, гілочку і більше робити якихось таких ось речей, не пов'язаних з цією війною. Але, на жаль, поки йде війна, ми просто маємо святий обов'язок, навіть не, я не можу сказати, що це благодійність, це святий обов'язок кожного допомагати, робити все можливе, щоб там їм було на фронті комфортніше трішки, легше. І, відповідно, нам тут в тилу також жилось більш спокійно завдяки ним.